Доброго дня. Чуть-чуть зміню формат цього каналу. Буду ділитися тут не тільки, скажімо, такими історіями про штребанів, але й нормальними якимись житейськими, скажімо так. Буду розказувати свою суб'єктивну думку і ділитися досвідом. Може, це комусь допоможе в чомусь розібратися. Довго думав, чи витрачати на це час, але бачу, що це потрібно. Тому як ми заходимо вже в таку зараз історію, яка може нівелювати багато чого і нашкодити багато де. Тому починаємо. Перша історія. Періодично хлопці скидають мені скріни, задають якісь питання. Посягнуся на святе для декого, але мушу сказати правду і роз'яснити цю всю історію так, як вона є. Скинули мені Тараса Чмута твіт і там і купа-купа коментарів. Мені деякі з них неприємно читати, і заради справедливості мушу сказати те, що давати оцінку людям і ситуаціям я буду і давав завжди в своєму житті тільки з тих моментів, де я мав якусь співпрацю чи мав якесь спілкування і володію ситуацією і можу довести свою думку. Да? Якщо я характеризував би якісь загальностадні моменти, коли там людина не може розібратися, дивиться, всі туди побігли, я біжу туди теж, теж, бо там же ж більше народу, там мені буде кайфовіше. Ніколи таку історію не, не бавився і вважаю, що якщо ти зайняв позицію, ти вважаєш, що ти правий, ну не треба чекати, що тебе будуть оточувати, хлопати в ладоні. Можна деколи і попробувати побавитися самому, знаючи, що твої принципи того вартують. Тому і тут зараз, в принципі, розкажу правду. Я мав це зробити, я думаю, після перемоги, да? І охарактеризувати все, що було там за двадцять другий рік і після того. Але зроблю це зараз, бо бачу, що час настав для цього. Тобто, почнемо загально по ситуації. Хто вороги, хто не вороги, там це, цю історію можете зупинити, прочитати. Тут я не маю морального права характеризувати, хто є хто про завершення конфлікту, чи перемозі, чи зупинці, чи капітуляції, тому як в багатьох процесах я не до кінця приймаю участь перше, і в кожне це слово можна закласти дуже глибокий текст. Да, я вважаю, що людське життя найцінніша історія, яка може бути. Найцінніша. Чомусь так стало, що в нашій країні вартує все більше. Там хамір вартує більше, зброя вартує більше, яйця вартують більше, там, депутати, блогери, а життя стало найдешевшою історією українця. Це да, це моя позиція. На рахунок цього всього, ну, хлопці, я утримуюсь від коментарів, тому як це буде дуже багатогодинна розмова, вона не всім може сподобатися. Що на рахунок «Повернись живим» можу сказати по справедливості і особисто Тараса. От на цих фотографіях березень двадцять другого року. У нас була спільна співпраця з тамтешнім колективом і з Тарасом особисто, я знайомий, ми зізвонювались, багато в якихось моментах мені подобались підходи, розділяв багато думок і скажу, що тоді було зроблено дуже багато роботи.
Дуже багато, вона робила швидко, титанічно, типу, і все було ок. За це я мушу подякувати, але разом з тим, щоб не заглиблюватися в другу ситуацію, скажу, що в мене вже як більше, напевно, півроку, а може і рік, заборона стоїть в менеджерів співпрацювати з фондом «Повернись живим». Така шок, шок інформація. Чому заборона? Ну, я не буду це виносити все в публічну площину, просто скажу так, що питання в мене почалися ще з кінця двадцять другого року, коли я не міг там поняти з деякими людьми, хто працює в цьому фонді, як може сіре називатися білим чи, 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 чи чорне зеленим. Ну, я про це відверто говорив, і Тарасу говорив, і десь в якісь ті моменти ми роз'їхалися чуть-чуть не туди, а потім заїхали взагалі не туди. Тобто за це я мушу подякувати. За далі, е, я зараз вважаю теж, що багато робиться чогось, чого хорошого, ну, тобто багато є допомоги, але я коли сказав, що кадровому питанню потрібно віддавати належну оцінку, деколи потрібно, я думаю, зайняти позицію не, не популярну, а справедливу. Тому ось так. І ще основне хочу сказати. От такі всякі висловлювання, мені неприємно читати, що це об'єктивно, що це. Тому як ось це один пише, другий пише в другу сторону, несе за собою розбрат, несе за собою конфлікт. І ось ці моменти не мали би місце бути в воюючій країні, ну, тим паче в такий час. У нас є спільні вороги, у нас є спільна мета. Я думаю, ті люди, які дивляться цей канал, так само, як я, і хочуть, щоб перемога була найшвидшою, найменшою ціною. На рахунок висловлення, що от зараз буде так, що війна там, можливо, буде зупинятися, і багато хто буде не зацікавлений, той, хто був, кому ця війна була вигідна. Я скажу за себе, да? Ну, тут ж, виходить, також е, я працюю і дуже потрібен всім тоді, коли от є така загроза. Я розумію, що закінчення в якомусь форматі, хоча відійти в сторону я не бачу перспективу закінчення е, найближчим часом. Але закінчення в будь-якому форматі принесе те, що типу, як моя робота стане менш потрібною. Моя позиція особиста. Якщо буде потрібно, щоби для збереження життів, для мира повноцінного, з перемогою такі, які забезпечать мир нашим дітям, а в одну секунду е, втратити там велмет там, і забути про це підприємство, я готовий одним, одним днем. Я за це не тримаюсь. Я не, не хочу мати якісь там перспективи, ще якась історія. Я дійсно розумію, яка ціна мала би бути справжньою. І в моєму розумінні це має бути єднання. Єднання свідомих, підтримка, ще якась історія. Якщо ми будемо бавитися в якусь цю типу єрість і готуватися до в країні, де не наступив мир, вже до політичних якихось амбіцій, ну от відійду в сторону. Ось Пишуть мені капітошки. Бля. Ну, тобто, і оці люди, в принципі, там, збираються потім йти в політику і ставати до, до рулів. Якщо це вийде, це буде найбільша трагедія, яка, <laughs> яка до цього вони всі покажуться дитячими. Тому як тут вже не тільки нема практики, а є, тут навіть немає освіти і розуміння. Ну, яке має бути розуміння, як ти там пишеш Інна, Галя, Катя, заходиш і читаєш, ти пробуєш побавитися в якісь фейсбучні історії, тому що в реальному житті ти ноль без палички. І таких зараз дуже багато. І оці соціальні мережі, і залежність від них, і відносно вона і прослідковується частково, на мою думку, в Тараса. Вона відривається від реальності. Так не має бути. Реальність інша, реальність друга. Поза межами Фейсбука, Твіттера і всякої цієї хрені. Реальність, ну, чуть-чуть жорсткіша, я би навіть сказав. А ось це все, це, типу, дитяча кухня. Чомусь вона почала впливати на реальне життя дуже багато. Тому об'єднуйтесь, менше витрачайте часу на цю всю хрень. Це все не має змістовності, тобто позаяк не має за собою відповідальності. Можеш написати все, що хочеш, зробити все, що хочеш, і виключити комп'ютер, виключити телефон, і все. Тобто ось ця безвідповідальність і призводить до тих процесів, що ми тут бачимо. І друга основна історія. Зрозумійте, зміни не в особистостях, зміни в системі. Тобто, якщо люди вимагають змін, їх не влаштовує якась історія, тоді відбувається зміна. Якщо ми чекаємо, що ми візьмемо там Тарас, президент чи міністр оборони. Я, до речі, йому колись пропонував, казав, ти розбираєшся, давай будемо типу цей самий. Ну, я в шутку, давай я кажу, будеш ставати цей самий, я буду тебе підтримувати, бо ти хоч розумієш, як бронежилет один від другого відрізнити, якщо ти не розумієш, знаєш, як спитати. Але сказав, що при цьому треба розуміти, що в тебе має бути команда. Ну, в тебе з командою проблеми. Тобто ж не, не Тарас, не Сергій, не там не любий другий цей самий в системі не зможе нічого змінити. Треба вимагати зміни системи. От про це я говорив і буду говорити більше. Наразі, кому цікаво, приєднуйтесь. Буду старатися ділитися своїми думками, ну, знову ж базуючись на досвіді. Цього досвіду, може, на превеликий жаль, а може і на, на, на щось добре, воно трошки життя мені підкинуло. Ось така історія. Працюємо, щоб вона стала іншою. Дякую.